Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми зібралися, ви знаєте, що сьогодні свято День журналіста, і ми вирішили провести його нестандартно. Вирішили запросити сьогодні тих друзів, які нам допомагають і у творчому плані, і у матеріальному, тому що нам це дуже потрібно. Перш за все, я хочу привітати своїх маяківців, своїх, так би мовити, друзів. І ми справді стали родиною, і я завжди цим пишаюся, говорю про це. Справді пощастило нам кожному, що ми працюємо в такому колективі, отак ми зібралися якось так, Бог нас звів усіх, що ми працюємо однією командою, однією родиною. Тому я вас щиро вітаю, маяківці, і бажаю вам і надалі також працювати для «Маяка», для читачів, щоб і далі наша газета процвітала. І, до речі, тільки що згадала, <laughs> не те, що тільки що згадала, а хочу сказати про те, що ви вже читали в газеті, що наша газета стала кращою в області. І сьогодні ми поїдемо на нагородження до Харкова за нашою грамотою. Тому це, звичайно, заслуга усіх членів нашого колективу, і тих, хто працював колись, ветеранів, і тих, кого вже з нами немає. Меланія Яківна Трепілець, низький уклін їй, Микола Васильович Корж, ви всі їх знали. А сьогодні наш... Ярової немає, да, царство небесне їм. А сьогодні наше свято. І сьогодні ми хочемо привітати вас, тих, хто теж є нашою правою рукою у творенні газети. Прикро, що дехто не зміг прибути, ну, це, можливо, природньо, тому що понеділок, 8 година ранку після вихідних, по-перше. По-друге, у кожного теж свої плани певні, але ми обов'язково грамоти ті передамо їм. А зараз ми нагородимо тих, хто поруч з нами. Грицай Микола Дмитрович нагороджується за творчу співпрацю з районною газетою, значний особистий внесок у розбудову інформаційного простору Богодухівщини, відстоювання демократії, свободи слова та з нагоди Дня журналіста. Микола Дмитрович, ми вас щиро вітаємо. І хто не знає, а я думаю, всі знають, це наш місцевий поет, який дуже багато пише до районної газети своїх віршів. Ось зараз на черзі новий його вірш про дядька, так? Про дядька. Будете скоро читати. Так що, Микола Дмитрович, ми вас вітаємо і нагороджуємо. Будь ласка, вам грамота, газетка наша святкова і календарик. Хай вам щастить. І далі з нами співпрацюйте. Мороз Любов Леонтіївна теж нагороджується грамотою. А де Любов Леонтіївна?
Любов Леонтівна, ми вас щиро вітаємо за те, що ви, якби не ви, то у нас би не було таких цікавих матеріалів про ветеранів. Ви нам даєте їхні дані, ви нам даєте їхню інформацію про них. За це вам велика вдячність і сподіваємося і на подальшу з вами співпрацю. Спасибо вам грамота. Це вам на згадку. Нагороджується Волошко Алла Миколаївна, завідувач сектора культури Богодухівської райдержадміністрації. Алла Миколаївна з нами співпрацює не лише як завідувач сектора культури Богодухівської РДА, а вона співпрацює і просто як звичайний дописувач. Вона має дуже великий матеріал щодо історії Богодухова і Богодухівщини і часто нам надає його. За це вам теж велика щира вдячність, Алла Миколаївна.
Спасибо. А мені, в свою чергу, дозвольте привітати вас всіх з вашим професійним святом, побажати, перш за все, це творчих успіхів, щоб ви подальше тримали звання найкращої районної газети області, ну, мабуть, і на перспективу всієї України. Побажати вам міцного-міцного здоров'я, родинного затишку, благополуччя, здійснення всіх задуманих планів, намічених задач, якомога більше дописувачів з таким гарним, цікавим матеріалом. Всього самого найкращого. І ваш професійний день, букет, ну, на жаль, не в українській газеті, але в газеті.
Дякую. В газеті. Дякую. Дякую. Нагороджується за творчу співпрацю з районною газетою, значний особистий внесок у розбудову інформаційного простору Богодухівщини, відстоювання демократії, свободи слова та з нагоди Дня журналіста Дулембов Олег Володимирович. Ви теж знаєте Дулембова Олега Володимировича всі дуже добре, тому що він голова громадської організації «Спільна справа Слобожанщина», і саме з його легкої руки у нашій газеті дуже багато матеріалів з'явилося про волонтерство, про патріотів нашого краю. За це вам щира вдячність і сподіваємося на подальшу співпрацю.
Дякую.
Будь ласка.
Деркача нема?
Деркач Валерій Петрович, але сьогодні представник Євгеній Степанович. Це громадська організація «Союз Чорнобиль Богодухівщини». Ми теж вам щиро вдячні за співпрацю. Як ви знаєте, у нас з нового року була рубрика, присвячена 30-річчю Чорнобильської трагедії. І якраз у нашій газеті, і це було відзначено, що дуже багато матеріалів чорнобильської тематики. За це вам щира вдячність, що ви нам теж допомагали. І сподіваємося на подальшу співпрацю.
Спасибо.
Так.
Так, тримаю. Нагороджується сектор масових комунікацій апарату Богодухівської районної державної адміністрації, завідувач Леся Борисівна Пшенична і Гатицька Тетяна Миколаївна, теж працівник цього відділу, передасте. Із сектором масових комунікацій у нас давно співпраця, і дуже добре, що вона у нас завжди, як кажуть, плідна, і завжди ми один одного розуміємо у плані творчому, тому що наша газета, ви знаєте, в свій час, зараз ми вже роздержавлюємося, а в свій час вона все-таки у нас громадсько-політична і співзасновниками. Але хоча співзасновники вже вийшли із нашого складу, та все-таки співпраця продовжується. Дай Бог, щоб вона продовжувалася у нормальному руслі. Дякуємо. Нагороджується Омеляненко Клавдія Афанасівна. Це голова ветеранської організації працівників редакції і друкарні. Саме завдяки Клавдії Афанасівні у нашій газеті багато матеріалів і в тому числі привітання тим ветеранам, які в свій час працювали у друкарні, у редакції, тому що, звичайно, ми вже молодше покоління, багатьох не знаємо. За це вам велика щира вдячність, Клавдія Афанасівна. Хай вам щастить. А ще вона наша сусідка, і будь-яка справа, яка у нас у редакції проходить, ми завжди сподіваємося на допомогу Клавдії Афанасівни. Дякуємо.
Продолжайте дальше.
Дякуємо. Шкурпіла Віталій.
Что мы будем делать?
Віталій у нас, можна сказати, майже у кожному номері його матеріали про шахи і шахмати. За це вам вдячність, і хай ваші шахісти і шахматісти, чи як шахісти і шашкісти, і далі продовжують радувати нас своїми успіхами. Дякую.
Ну, останнім часом діти прославляють Богодуховщину на обласних змаганнях. Завдячуючи вам, висловлюю вдячність також Дуланду Олегу Володимировичу за підтримку дитячого спорту. Він вніс найособистіший вагомий внесок, ну, в підтримку дітей, за що вам велика вдячність. Дякую вам.
Дякую вам.
І вам також бажаю вам всього саме найкращого.
Так, і ще в нас є грамоти за творчу співпрацю. Ми вручимо їх тоді вже окремо. Церковній Наталії Григорівні да, передасте це директор будинку культури. А тепер я хочу ще сказати про тих людей, які нам допомагають не так у творчому, як у плані, коли нам потрібна допомога. Ми підготували декілька грамот таких, тому що ми, маяківці, як кажуть, такий народ, який не любить просити допомогу. Але є люди, які самі нам надають цю допомогу і самі йдуть нам на зустріч. Вони самі пропонують. От, наприклад, Васенін Анатолій Семенович. Я весь час говорю голова СВГ «Промінь», але вже не «Промінь», а як у вас?
Я «Промінь».
Ну, «Промінь», ви, <laughs> да, ви «Промінь».
Так.
Да, почесний громадянин Богодухівського району, заслужений працівник сільського господарства, депутат обласної ради. А з Анатолієм Семеновичем ми знайомі дуже давно, і Він, як тільки у нас якась проблема, якесь питання, і він завжди сам нам іде на зустріч, сам пропонує допомогу. Коли у нас років 10 тому сталася трагедія, і ми люди вдячні, ми до сих пор пам'ятаємо, як у нас викрали все, і ви перші запропонували, ви зателефонували і сказали: я чув, що у вас покрали все, що вам треба. І саме Анатолій Семенович тоді придбав нам фотоапарат, який нам допоміг в роботі. І завжди, коли у нас розіграш призів, Анатолій Семенович теж мішок цукру, це вже став традиційним суперпризом від Анатолія Семеновича. Велика вдячність вам за співпрацю.
Спасибо.
Сподіваємося і надалі <laughs> на співпрацю. Дякую.
Ну, дозвольте мені привітати від депутатського корпусу обласної ради, особисто від себе, журналістів нашої газети «Маяк», всіх дописувачів і святом, а також цією перемогою, яку ви сьогодні поїдете получати. Ми дуже пишаємося, що наші маяківці в перших рядах. О, ну, я не дописувач, ну піщу для дописування даю. Да. Так, якщо б на постійний дзвоник приїхали, ми виділили 30 тисяч для оздоровлення дітей по трьом школам, 20 тисяч преміальні діткам і вчителям, які завоювали призові місця в районі, в області. На сьогоднішній день ми частіше займаємося ремонтом клубів. Понятно, АТО, церкву ми свою програму виконали, те, що я обіцяв, знову до 150 тисяч перечислили, треба її достраювати. В общем, працюємо і допомагаємо всім, хто подарок від Променя профсоюз привезе. Свято вас, і церкви, все саме.
О, дякуємо вам, дуже приємно. Дивіться, як сонечко виглянуло у таку, якраз і погода нам допомагає.
Да.
Також ми дякуємо за співпрацю також депутату обласної ради Пушкарю Миколі Борисовичу. На жаль, Миколи Борисовича сьогодні нема, прийшла помічник депутата. Але я хочу сказати про те, що Микола Борисович теж та людина, яка завжди нам йде на допомогу. Можливо, тому що він тут поруч з нами, його підприємство знаходиться. Можливо, що він така добра людина. За чим би ми до нього не звернулися, з яким би питанням, він завжди нам, будь ласка, говорить, я все вирішу. І він справді оперативно, вчасно і дуже гарно вирішує будь-яке питання. Лариса Болеславовна, це вам, будь ласка.
Дорогі маяківці, я знаю, що ви справжні друзі, і за дорученням сьогодні Миколи Борисовича я отримую цю грамоту і хочу сказати, що на моє глибоке переконання, що журналістика – це не просто покликання, а це стан, перш за все, душі. Тому залишайтеся на такі ж креативні, на такому творчому підйомі. Знаю вас давно всіх і пишаюся цією дружбою з вами. І бажаю вам досягти тих вершин, щоб не тільки ви стали першими в області по рейтингу газет районних, серед районних газет області, а щоб ви ще й стали першими в роздержавленні. Тому що я знаю, як ви цього прагнете, як ви хочете стати вже нарешті самостійними. І щоб оцей творчий вогник, який є у вас, хай він у вас палає завжди. Досягайте отих вершин, недосяжних вершин, я впевнена, що ви їх досягнете. І щоб оця творча іскорка, яка панує в цьому приміщенні, вона завжди тут залишалася. І щоб в цьому приміщенні збирались справжні друзі маяка завжди, незалежно від того, сьогодні є свято, ні, а щоб до вас завжди заходили люди. Гострого вам пера, мільйонних тиражів і вдячних, вдячних друзів.
Дякуємо, дякуємо. І ви з нами співпрацюєте. Обов'язково.
Обов'язково.
Я дивлюсь, до нас завітала, я вже грамоту відклала, Опришко Світлана Петрівна. Будь ласка, проходьте, ми також хочемо вам грамоту вручити. Проходьте, хто це такий у вас?
Це Інес, внучка моя з Іспанії, да, з Іспанії.
А, внучка з Іспанії приїхала. О, Інеса. Вона не розуміє на українській?
Російську.
А, російську. Здравствуй. Вам грамота, Світлана Петрівна. А Світлану Петрівну теж всі знають добре, вона наша дописувачка газети. З-під її пера дуже багато матеріалів вийшло і на тему патріотизму, і на тему моралі, і на тему дуже багато бувальщин. За це вам щира вдячність.
Да, життя.
І вірші, до речі.
Дякую, дякую, дякую.
Дякуємо вам. А ми Інесу бачили тільки на фотографіях, ви нам показували.
Да, тепер ось до бабушки день рождения приїхала, сюрприз.
А вона приїхала. Да? І посміхається так. Ага, обіймає. З Іспанії.
Вона мене вдохновляє.
Дякуємо.
Я вибачаю, саме головне ж забула. Микола Борисович. Саме головне забула. Микола Борисович передав вам конверт. Я сподіваюся, що сьогодні ви знайдете йому примінення.
Дякуємо, да. Ми якраз до Харкова їдемо. Так, всіх ми нагородили, так? А ну, кого нема, ми пізніше грамоти вручимо. Я ще раз хочу вам щиро всім подякувати за творчу співпрацю, за те, що ви підтримуєте газету, за те, що ви наші друзі. І друзі не Це не високопарні слова, а справді ви наші друзі. Тому що кожен із нас, маяківців, впевнений, що за будь-яким питанням, з будь-якою проблемою, чи щоб ви якийсь допис підготували, чи якусь допомогу надали, якщо ми до вас звернемося, ви обов'язково нам допоможете. За це вам щира вдячність. І ми, незважаючи на те, що це День журналіста, дякуємо за ваші привітання, за ті квіти, які ви нам принесли, за ті добрі слова побажань. Спасибі вам за все. І бажаємо вам такої ж творчої співпраці з нами. А зараз фото на згадку давайте зробимо. <laughs> Якраз погода налагодилася.